Місто Жовті Води, ви дивитесь новини. Безробіття в Жовтих Водах залишається нагальною проблемою. І хоча у 2016-му кількість безробітних дещо зменшилась, попит все ще перевищує пропозиції. Вакантних місць не вистачає на всіх бажаючих знайти роботу. Тож люди йдуть на біржу праці. Звертатись в міський центр зайнятості останнім часом стало зручніше. Зокрема, з'явилась послуга електронного запису на прийом. Про ці та про інші зміни ми говорили з керівником Жовтоводського центру зайнятості.
На протязі січня місяця, точніше з 16 січня 2017 року, в дію у нас введене таке новшество, як електронна черга для наших клієнтів. Тобто для того, щоб отримати талон, раніше наші клієнти, безробітні наші, були вимушені звертатися до нас, підходити до диспетчера-консультанта, отримувати на певний час талон на відвідування до спеціаліста. На сьогоднішній день в дію введено такий механізм, як електронна черга, тобто через інтернет звертаєтесь до нашого інтернет-порталу dcz.gov.ua в розділ «Електронні послуги», <clears throat> де ви маєте змогу, не виходячи з дому, отримати талончик на певний час, який вам зручний для відвідування спеціаліста.
Ну, мабуть, не отримати талончик, а записатись, да?
Отримати талончик, якщо у вас є можливість роздрукувати, він роздруковується, тобто ви фіксуєте своє прізвище, ім'я по батькові, вибираєте певний день, певну годину відвідування, мету вашого звернення, це може бути консультація, це може бути реєстрація в службі зайнятості, там декілька <clears throat> причин звернення. Ви реєструєтесь, от. Якщо у вас є така необхідність, ви берете, роздруковуєте цей талон на відвідування і на той час, який указаний в цьому талоні, ви звертаєтесь уже безпосередньо до спеціаліста. Спеціаліст це все бачить. <clears throat> От, це окрема електронна черга, тобто для неї резервується певний час відвідування, і ви для вашої зручності приходите вже на той час, на який вам система видала талон.
У Жовтоводському центрі зайнятості працює ця система? Чи багато людей таким чином вже?
Ця система працює як взагалі по всій Україні, так і в Жовтоводському центрі зайнятості. От. Деякі клієнти люди майже кожного дня користуються цим. Ну, це зручно.
Механізм постановки на облік не змінився?
Механізм постановки на облік залишився той же самий, тобто скажімо, для реєстрації в службі зайнятості необхідно мати певні документи, а це паспорт, трудова книжка, ідентифікаційний номер, документ про освіту. От, тобто механізм, який був, змін ніяких не відбувалося.
Скільки людей звернулось до центру зайнятості у 2016 році?
Протягом 2016 року послугами Жовтоводського міського центру зайнятості скористалось 4325 осіб. Це взагалі протягом року. От, з них працевлаштовано за допомогою служби зайнятості 1271 особа. Знайшли роботу.
Чи збільшилась кількість безробітних в місті?
Ну, скажімо, протягом минулого року кількість безробітних зменшилась на 6,3% в порівнянні початок року і кінець року.
Людям яких професій найважче знайти роботу?
Взагалі, ситуація на ринку праці в Жовтих Водах достатньо напружена. От, попитом користуються робітничі професії, от, в першу чергу. От, для того, ну, на сьогоднішній день ми маємо досить такий потужний механізм, який ми використовуємо в роботі. Це наша єдина аналітична інформаційна система на базі платформи NET, яка нам дозволяє, ну, пропонувати нашим клієнтам вакансії по всій Україні. Досить плідно ми співпрацюємо з підприємствами міста Кривого Рога, з такими як швейна фабрика Polestar. От, звертаються до нас за допомогою в підборі кадрів. Це Криворізький завод гірничого обладнання, які приїздили до нас, ми їм здійснювали підбір претендентів. От, і люди приходили до нас на міні-ярмарки вакансій, от, де ті, кого цікавила дані вакансії, вони працевлаштовані і на сьогоднішній день успішно працюють на цих підприємствах.
Отже, я так розумію, що людині з робітничою спеціальністю швидше знайти роботу, ніж людині з вищою освітою.
Давайте я вам так відповім. Роботу, перш за все, знаходить той, хто її шукає. Це лозунг, такий меседж служби зайнятості. От. Якщо людина хоче знайти роботу, ми їй допомагаємо в цьому. Ми її спрямовуємо, залучаємо на тренінги, залучаємо на семінари, допомагаємо в підборі тих джерел вакансій, де можна знайти роботу. От. А якщо людина не зацікавлена, зацікавлена сидіти вдома, Ну, як би ми не старались, то такій людині ми не допоможемо.
Скажіть, а з якими підприємцями, підприємствами та організаціями в Жовтих Водах ви співпрацюєте?
Ми співпрацюємо з усіма приватними підприємцями, з усіма підприємствами нашого міста, от, які звертаються до нас за допомогою в підборі кадрів. От, це і комунальні підприємства нашого міста, це і наше підприємство Східний гірничо-збагачувальний комбінат, от, а також приватні підприємства, приватні підприємці нашого міста.
Але пропозицій значно менше, ніж клієнтів центру зайнятості. У 2016-му на одне робоче місце претендувало близько 20 осіб.
Кількість вакансій взагалі, ну, набагато менша, ніж людей, які зареєстровані. Це порядка 70-80 вакансій на ту кількість, от, як я вам озвучив, там на кінець минулого року у нас на обліку перебувало 1380 осіб. От, тобто значно перевищує.
А ось курси підвищення кваліфікації ви пропонуєте якісь?
Значить, в тому випадку, якщо людина, звільнившись з роботи за своїм основним видом діяльності, не має можливості знайти роботу, або її, скажімо, професія, спеціальність не користується попитом на ринку праці. От, у нас є така послуга, яку ми пропонуємо нашим клієнтам, це підвищення кваліфікації, навчання або перенавчання. От, у нас в службі зайнятості є Центр професійно-технічної освіти, який підпорядковується безпосередньо Державній службі зайнятості. Знаходиться він в місті Дніпропетровськ. Перелік спеціальностей, професій спеціальностей, за якими ведеться навчання, змінюється кожного дня, тобто ця інформація знаходиться кожного місяця, вибачаюсь. Ця інформація знаходиться у наших спеціалістів на стендах у нас в секторі самостійного пошуку роботи.
Ну, ось, наприклад, які спеціальності можна здобути?
От. Електрогазозварник, маникюрниця, перукар, продавець, касир торгівельного залу, касир в банки. От. Тобто ті професії, які є актуальними, от, на ринку праці на сьогодні в регіоні.
А який термін навчання?
Термін навчання різний, скажімо, той же самий касир в банки навчаються приблизно 6 місяців, 6,5, там, електрогазозварник 6 місяців навчаються. От. На період навчання предоставляється безкоштовно гуртожиток, от, компенсуються витрати на проїзд з міста Жовті Води до міста навчання та назад. От. А також проїзд По місту Дніпропетровську компенсується.
І виплати?
Певно, да. Якщо людина отримує виплати в цей період, то на період навчання виплати не припиняються.
В зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати штат центру зайнятості буде скорочено чи ні?
На сьогоднішній день мова про скорочення наших співробітників не йде. От, у нас розпочата процедура реорганізації служби. На сьогоднішній день вона проходить. Про кінцевий термін, ще рано говорити, але скороченням не планується. Реорганізація підпорядкованості, тобто наші клієнти як з боку роботодавців, так і з боку безробітного населення на тих послугах, які будуть оказані в майбутньому, це відображатися не буде.
Не відобразиться. А чи змінились виплати по безробіттю? Який розмір, от мінімальний, наприклад?
Є дві категорії, так сказати, населення, які застраховані і отримують допомогу з урахуванням страхового стажу та середньоденної заробітної плати на останньому місці роботи, і застраховані особи, які отримують допомогу без урахування страхового стажу. От, то, скажімо, для другої категорії вони отримують мінімальну допомогу, тобто вона фіксована. От, а перша категорія індивідуально, в залежності від страхового стажу, від заробітної плати на останньому місці роботи розраховується індивідуально. Але сума не може бути меншою, ніж 1160 гривень на сьогоднішній день і вища, ніж 4 прожиткових мінімуми.
Які категорії залучаються до громадських робіт?
Відповідно до чинного законодавства, любий бажаючий може бути залучений за його бажанням до громадських або до тимчасових робіт. От. На сьогоднішній день у нас вже є рішення місцевих органів влади про види робіт, які затверджені. На 2017 рік виділені два підприємства, на яких будуть проводитися громадські роботи. Це управління праці та соціального захисту населення, а також комунальне підприємство «Живе вжрео», де люди будуть працювати з благоустроєм.
Отже, якщо за станом здоров'я роботи з благоустрою людина не може виконувати, вона може працювати з документами, так? В управлінні соцзахисту.
Проводить в управлінні соцзахисту населення людина проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо отримання житлових субсидій. От, ну, якщо є таке бажання, то можуть туди залучатися.
А якщо ось людина офіційно взагалі не працювала, є такі випадки зараз, вона може стати на облік і щось отримувати?
Якщо людина старше 35 років не має взагалі ні професії, ні спеціальності, ні страхового стажа жодного дня, то така людина відповідно до чинного законодавства не має права отримати статус безробітного. От. Якщо людина молодша 35 років, але не має за певних обставин, не отримала освіти, не отримала спеціальності, професії, от, то вона має право на отримання статусу, отримання допомоги по безробіттю як особа, яка шукає роботу вперше. От, ну, взагалі ми таких осіб спрямовуємо на отримання професії, для того, щоб бути конкурентоспроможними на ринку праці.
Чи можете сказати, які вакансії є на даний момент?
Це продавці, це працівники сфери охорони здоров'я. У нас є вакансії, які ми, на жаль, не можемо комплектувати певний час, от, оскільки таких спеціалістів, ну, взагалі немає у нас на обліку. От, це вакансії на наші комунальні підприємства, це електрогазозварники, як я вже наголошував, це робітничі професії, от, слюсарі АВР, от, ну і таке інше.
Працевлаштовують в Жовтих Водах і вимушених переселенців зі Сходу. Роботодавцям, які найняли внутрішньо переміщених осіб, пропонують вигідні умови. Замість них півроку зарплату та податки на такого працівника сплачує центр зайнятості. У 2016-му на облік по безробіттю стали понад 40 переселенців. 9 з них були працевлаштовані, один отримав єдиноразову допомогу по безробіттю на відкриття власного бізнесу.